Привіт всім любителям та шанувальникам саморобок. Сьогодні, друзі, у мене третя частина для вас по виготовленню роторної косарки з моста ВАЗ-2101. Сьогодні, друзі, я вже на етапі зборки. Потихеньку то діло все розміряю і починаю збирати. Ось, як ви можете бачити, я одну частину вже почав збирати, залишається їх з'єднати. Зараз коротенько розкажу, що було зроблено за цей час. Ось ці частини нашого редуктора, хто дивився, ось ця частина редуктора була відрізана відносно цієї базової сторони рівної на відстань 35 мм. Відрізано рівно, і та сторона так само. Ту сторону я приварив до це не швелер, це два уголки зварені докупи, так на прихватках. Ось їх зварив я у вигляді швелера і приварив по угольнику так само. По угольнику, і от по угольнику приварив одну частину, для того, щоб було простіше зварювати, тому що як їх двох з'єднати, це буде важко, щоб вони дві стояли, тоді потрібно буде дві стойки розварювати, тоді вже якось підганяти ото діло, так що я рискнув на свій страх і риск, приварив одну частину, надіюся, вона буде рівна відносно цієї площі. От і зараз буду приварювати іншу частину. Там висоту я не можу сказати яка, я от чисто так поставив вал на швеллер, поклав там шайбу одну під низ, під ці підшипники, щоб можна було зверху вниз регулювати. Став шайбочку і от підсунув, щоб шестерні було гарно в контакті. Ну, я малював лінію, приварив його по лінії. Получилося досить непогано. Зараз, друзі, от я на сходах, тут рівна площина з плитки керамічної, отут внизу не видно. Я намалював собі лінію, по якій буду виставляти отвори. От наших бал, стойок, отвори. По отворах їх поставлю, з'єднаю докупи, от, і поприхвачую. Потім покладу вал, буду дивитися, чи нормальне зацеплення, чи нормальна відстань між нашими шестернями. Такий момент, друзі. Відстань між шестернями і сателітами можна буде регулювати, дивіться, як можна буде схитрити, поставити сюди прокладку міліметрову. Я їх скручував, міряв без прокладки. Тут має бути прокладочка, така тоненька, як папірчик. Можна буде так схитрити, там буде чуть-чуть викривлення. Я думаю, не буде біда.
Ось. А вертикальне, друзі, буде регулювати дуже просто. Я от того разу казав, що будемо нарізати на полуосі різьбу, шпонку. І будемо ставити шпонку і піджимати підшипник знизу. Ну, виявляється, друзі, що полуось у нас м'яка зсередини. Я вчора успішно просверлів отвір, в полуосі просверлів отвір і нарізав різьбу М8. Хотів М10, але М10 не виходить, тому що коли ми ставимо нашу вісь, ну ось наш вал, коли ми ставимо наш вал, от, М10 не стане, тому що буде впиратися мені в різьбу. Так що, виходить, різьба М8. От, і мене це дуже-дуже влаштовує, тому що я візьму собі, поставлю шестеренку нашу, полуось. Чуть-чуть прийдеться полуось зрізати зверху. Ну то не біда, тому що різьби я прорізав там 3 см різьби є. Воно свердлиться, воно м'яке всередині. 3 см різьби, зверху ставимо шайбу і закручуємо М8 болтиком. Потім з-під низу підтягуємо наш підшипник і тим самим добиваємося натяжки підшипника і чудової роботи шестеренок. Вони будуть гарно рівно крутитися. Так, друзі, зараз я то діло виставляю і перехвачую. Вам вже покажу, вже коли буде перехвачено, як вал крутиться. Ну ось, друзі, приварив я другу частину редуктора нашого до уголка. Це все гарно виставив на рівній площині, як ви бачили, там на сходах вийшла рівна площина. Для тих, хто не зрозумів, я малював лінію і по цих отворах від болта ставив їх на одну лінію, щоб вони рівно стали. Во. І от вийшла у нас отака от вже подобіє таке косарки. <laughs> Ну, потім ось все повідрізається, щоб було красиво. Можливо, деякі вуха навіть залишаться, я не знаю, яка там висота і ще буде, ну, не знаю. Тут точно я добавлю такий розкос от сюди, він буде впиратись чисто з металу. Я не знаю, наскільки воно міцне, ото зварка по чугуну. Варив, до речі, електродами Е6013 марка. От, так що тут приварю метал, отако, і от сюди бляшку, щоб був упор тут і тут, щоб воно стабільніше стояло, тому що не дуже віриться цьому чугуну. Ну, все одно, виходить гарна розборна конструкція. От, полуосі я поки що не ставив, тому що їх ще не раз прийдеться витягнути. Во, а з цієї сторони, як бачите, я вже встиг навіть таку от бляшку ставити. Бляшка чисто для того, щоб змазувальний матеріал, ну там літол, не вилітав сильно сюди. Все одно буде вилітати, ну вже менше. Там не знаю, що тут, може тут чимось закрию. Може і не закрию, буде видно. В общем, рідкої смазки тут, увы, не буде. От, так що буде так. От зараз ставимо вал.
От, покажу, як воно крутиться. З цієї сторони теж хотів приварити. Ну, я навіть оцей процес не знімав, тому що, ну, немає часу на то. <laughs> І зараз скінчилися електроди, так що, бачите, навіть тут толком не заварив. Вот, тут все заварено у нас, болтики тут гарно поміщаються. Не дуже мені подобаються ті електроди, як варять. Що у них такий корявий виходить. Ну, все одно тримає, значить добре, тому що не кожен електрод буде тримати. От, будуть електроди доваримо. Так, ставимо на наші 4 шайби. Во. Приблизно по центру, от дивіться. Отак от воно крутиться у нас. До речі, їздив я тоді вал закаляти. Нічого не виходить, то сирець, напевно, якийсь сталь 20, а може ще й менше. Коротше, не виходить закаляти, от бачите, різьба покоцана, і тут різьба також вже після закалки вдарена. Так що буду надіятися, що воно витримає. Не витримає, то вал візьму, зроблю щось твердішого. Ну поки що буде для тесту такий. Тому що після тесту прийдеться, скоріше всього, поміняти полуось одну. От, тому що там підшипник поганенько сидить. Як поганенько сидить? Вони взагалі-то старі, і там один був виробка, я полуось взяв іншу. От, так що виробка вже є під підшипник, і його, ну, підшипник тримає ото штопорне кольцо. До речі, дуже тяжко знімати його. Ну, можливо. Так, в общем, отак воно буде. Так воно буде крутитись. Де буде привід, от то все буде задіювати, я поки що навіть не знаю, чесно. Планую, напевно, десь посередині щось тут вигадаю. Ну, поки що так, отвори я ще не сверлів, вже то більш-менш косметично так. Зроблю ще кришку в наступному випуску, покажу. Кришечку будемо робити, напевно, і тут і розкоси. Так, а ще я говорив про полуось. Дивіться, друзі. В полуосі нарізана різьба. Так що у нас буде отак от. Буде одіватись шестерня наша. Ну от, поняли. Одінемо шестерню, поставимо шайбу і закрутимо болтом. О. Закрутимо болтом, і воно вже потім нікуди звідти не втече. Я думаю, чудовий варіант. Знизу ми можемо підтиснути підшипником. Навіть зразу можна тут відрегулювати. Закрутив, поставив шестерню. От, поставили шестерню нашу. От, коли поклали шестерню, що вона не сіла? Сіла. От, покладемо шестерню і болтом затягнули. Болт якраз по висоті має стояти під цією різьбою. Якось так. Ну, друзі, на цьому у мене на сьогодні все. Кому сподобалось, ставимо лайк. Підписуємося на канал, жмемо дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. З вами був MasterDimon. До зустрічі.